Вітаю, друзі, і слава Україні! Ну що ж, є новина, про яку хотілося б поговорити, тому що вона дуже серйозно торкається України, вона торкається взагалі всього світу. Це саміт в Канаді, де мають бути представники G7 і так далі. Отже, про це і багато іншого ми зараз з вами поговоримо, а ви поки що підписуйтесь на наш з вами YouTube канал, тицяйте все, що там треба натицяти, донатьте на ЗСУ, ну і, звичайно, допомагайте каналу. Підписуємося, репост відео, коментар, Монобанк, PayPal, все в описі до відео ви знайдете. А ми починаємо. Отже, саміт G7 відкрито, скажімо так, Європейська Канада, санкції і нова перспектива. Основні делегації G7 вже прибувають до Канади, оскільки завтра розпочнеться саміт лідерів. На момент запису цього відео ми знаємо, що різниця в часі між Європою і Канадою досить велика, але ви зможете, звичайно, це все дивитися на нашому з вами ресурсі. Тому, оскільки завтра розпочнеться саміт лідерів, але насправді робота по цьому саміту триває ще з минулого тижня, і я про це вам розповідав. Оскільки країни попередньо узгоджують рішення та адженду, тобто порядок денний для лідерів. З того, що на даний момент більш-менш вже стало відомо, я можу сказати, що Канада обов'язково долучиться до Rearm Europe. Це програма переозброєння, попередньо узгодивши на саміті відповідні безпекові та інвестиційні договори. До речі, з 1 липня прем'єр Канади планує вже розпочати повне функціонування програми як партнер, увага, ЄС. До сьогоднішнього дня це все було більш Канада, Америка, один континент і так далі. На даний момент, після такої агресивної політики Дональда Трампа, ми бачимо прохолодження стосунків між американцями і канадійцями, особливо я зараз не про простих людей, а я про саму країни. Отже, їдемо далі. Тобто Канада почне функціонування цієї програми, і це буде як партнерство з Європейським Союзом. Для Сполучених Штатів це означає часткову втрату ринку та посилення впливу Європейського Союзу безпосередньо біля кордонів США. Раніше я хочу нагадати, що прем'єр Канади зазначав, що 75 центів з кожного долара, виділеного на оборону, на капітальні витрати, ідуть до Сполучених Штатів. Тепер це нераціонально, так сказав прем'єр-міністр Канади. Урсула фон дер Ляєн, яка буде присутня на цьому саміті, повідомить учасників, що, увага, з 17 червня цього року Оприлюднене буде рішення, в рамках якого з 1 січня 2026 року всім портам ЄС буде заборонено приймати московський СПГ. Ну, тобто по газовій артерії Росії буде також нанесений удар. Також цього року, але дані дати різняться, чи то від червня, чи від жовтня 25-го, поки що я не можу точно сказати, але відомо, що вступить в дію заборона на підписання будь-яких нових контрактів на постачання московського газу. А чинні контракти мають бути завершені чи розірвані державними та приватними імпортерами, увага, до 17 червня 26-го року, наступного року. Що характерно, я звертаю увагу і, до речі, рекомендую підписатися на Ресурс Game, дуже непоганий Telegram-канал. Так от, якраз звернена була увага на те, що Європейська комісія запропонувала розривати ці контракти на підставі, так би мовити, форс-мажору. Ну, щоб росіяни потім не ходили в арбітражі, стокгольмські суди і так далі. І форс-мажором вони пропонують вважати рішення Європейської комісії. Тобто для приватних осіб і компаній, які там торгують з росіянами, контракти мають, гази і так далі, тобто кажуть, ви можете розірвати контракти, посилаючись на рішення Європейської комісії. Ну, суперова тема, але ще раз наголошую, це до 26-го року, друзі. Війна триває, нам треба триматися. Так от, також Європейський Союз, Німеччина, Франція, Канада, Італія, Японія, Велика Британія підтримають введення санкцій на нафтовий сектор Московії та тіньовий флот, у тому числі зниження порогу ціни на московську нафту з 60 до 45 доларів. Попередньо країни досягли вже консенсусу. Лише Сполучені Штати, яких очолює Трамп, так, вони проти зниження російської ціни, тому що таке враження, що Трамп хоче, щоб в Росії процвітала доходи за рахунок нафти, і таким чином вона мала гроші на зброю. Але тут є знаковим одне зауваження вже з моєї сторони, це те, що допомагає Росії і президент Зеленський. Так, разом з Трампом. Бо саме Зеленський дав добро на підписання контракту щодо транспортування російської нафти по трубі в таку дружню країну, яка називається Орбанська Угорщина. Ну і, звичайно, Словаччина. Так от ще раз наголошую, в той час, коли ми думаємо, як побороти можливості Росії танкерним флотом переправляти нафту, можливості зеленої банди мародерів фактично виглядають дуже перспективними для Російської Федерації. І Сполучені Штати, ще раз наголошую, виступають проти цього рішення. Так от, проти рішення підняти санкції за рахунок пониження ціни на російську нафту. Попри це, у разі навіть відмови Сполучених Штатів, вже йдуть такі голоси, і я можу це заявити, тому що і в американській пресі, а ви знаєте, я ще досі знаходжусь в США, вже на наступному тижні буду в Україні. Так от, попри це, у разі відмови Сполучених Штатів вводити спільні санкції з ЄСом, вони все рівно планують спільно з Британією, Японією і Канадою зробити це самостійно. Так, звичайно, московські танкери не дуже часто заходять в європейські порти. І зниження порогу ціни навіть виключно європейським рішенням вплине на наступні складові європейські стратегії. Але, що хочу зауважити, 60% московського експорту нафти йде через Балтійські порти. Якщо йде прийняте рішення зниження порогу ціни, то це відновлює додаткові юридичні можливості затримувати ці танкери тіньового флоту Московії. Бо оскільки останні місяці московська нафта була нижчою за поріг 60, і країни Балтійського басейну могли лише перевіряти страхування та документи. Зниження порогу дозволить інкримінувати порушення санкційного режиму у разі перевезення нафти. Тобто, тепер країни Балтії зможуть, що правильно, зупинили, побачили, що ціна нафти не відповідає санкційній політиці, і що? Правильно, не тільки перевіркою, але і іншими речами якраз таки заважати це робити росіянам і затримувати ці танкери. У дописі на каналі «Європа готується до танкерних війн» вже окреслювалися автори каналу Resurgames, я ще раз наголошую. Так от, вже окреслювали, що країни Балтії готуються та створюють групи для спільного перехоплення танкерів тіньового флоту. Але тепер для цього всього необхідні юридичні основи не просто для перевірки, а перевірки і для затримання. І їх може дати зниження порогу ціни. Також зниження порогу ціни заблокує для грецьких і не тільки компаній обслуговування московського експорту нафти. Бо коли ціна падає менше порогових $60, ці компанії почали надавати послуги Московії. Ми знаємо це, але це збільшить дефіцит суден для Московії. Нормально? Нормально. І збільшить вартість фрахту доступних та зменшить чистий дохід. Нормально? Нормально. Далі, а що ж G7 і Трамп? Канада після десятиліть тісної інтеграції з Сполученими Штатами все більше розгортається в бік Євросоюзу як альтернативи. Американська політика, схоже, вперше буде у меншості на G7 стосовно позицій інших країн-учасниць. Європейський Союз не просто просить США «будьте з нами», а він надає американцям багатомільярдні можливості заробити на газі та на обороні в Європі. Урсула надає можливість Трампу продемонструвати реальні перемоги перед американцями.
А Трамп у розмовах із Мерцем, Стармером та Макроном обіцяв посилення тиску на Московію у разі затягування нею процесу перемовин. І відмова від домінуючого консенсусу на G7, думаю, остаточно підірве авторитет США перед союзниками. Якщо власних обіцянок, економічних стимулів, перебування опозиції у меншості не буде достатньо для стимулювання вже самого Трампа, це стане остаточним сигналом американським партнерам від Британських островів до Японії. Трамп все далі і далі відводить США від перевірених багаторічних партнерів до створення G2 з Путіним. І з цілою, ну, фактично такою річчю, яка називається «Я один до одного». <laughs> Десь так називають автори цієї публікації, і я хотів саме цим з вами поділитись на даний момент. Друзі, ми все рівно ще на один день ближче до перемоги, а цей саміт дуже важливий. І якщо ціну на нафту буде знижено і цей 18-й пакет буде прийнято, попри позицію США, то російській нафті буде непереливки. Я от тільки не знаю, чому не замикає ніколи проводка на тому нафтопроводі, через яку російська нафта тече до Угорщини. Ні, я розумію, що відповідальність буде нести держава Україна, і я ні в якому разі не закликаю до якихось радикальних дій, але, чесно кажучи, наша рейтингозалежна влада могла би це зрозуміти. Контракт, підписаний на поставку російської нафти, фактично вбиває довіру західних партнерів до необхідності введення санкцій проти російської нафти за допомогою тіньового флоту. Та, чесно кажучи, я не знаю. І в нас тут зараз всі будуть казати, ну блін, ну все ж не так однозначно. Думайте. А наші потужні мародери, по-моєму, вже не думають. Ми переможемо. Слава Україні!